Так, посилочки добрива відправляємо. Передаю кур'єрові. Так, кур'єр приїхав, кур'єрська доставка, кур'єр Іванка, служба доставки Іванка.
Всім привіт, друзі! З вами канал edagro. І з вами сьогодні я. Тільки приїхала, зразу Едік мене озадачив, каже, піди до лічильника, сфотографуй мені лічильника, бо треба надіслати показники. Сфоткала, включила інтернет, Едікові надіслала, ну йду передягатися. А, ще забігла одразу подивитися на малину, нема що збирати, але я приїхала сьогодні в основному не по малину, а по саджанці. Маю накопати шістдесят саджанців для різних людей. І в гребінці відвести, і відправити, і там ще по ділах. <laughs> Так що таке. І там ще є пару бубочок, то назбираю для себе буде. В морозилку треба щось положити, ні? А то їмо. Вже багато що поз'їдали. Поз'їдали полуницю. А треба заложити тепер малиною. Та й таке. Далі буду вам показувати, як я копаю. Минулого разу мені було дуже важко копати, дуже. Думаю, що я завжди, як дивлюсь в камеру, і завжди шапку поправляю. <laughs> Цього разу, думаю, теж буде нелегко копати ті саджанці, але нічого, в мене вже якісь навики є. Поборемо. Ой, глядачі, ще нічого не робила, але вже сіла кави попити і поговорити, порозмовляти з вами. Сказати, нагадати кому, хто ще забув добриво придбати. Яра. Яра Міла комплекс, кальциніт, всі інші. Все продаємо. Повним ходом. Гарно дуже замовляють, тому що це таке топове добриво. І Еді казав мені, що він може підібрати сет такий із різних там добрив, коли як вносити на цілий сезон для малини. І дати інструкцію вложити, що, як, до чого по порядку. Так що, друзі, хто хоче гарного врожаю малини, то, будь ласка, до нас в Телеграм, в приватні повідомлення, і ми вам відправимо. А я відвезу, так як сьогодні я знову робила. Поп'ю кави і позбираю дві бубки. Так то вже не на продаж. Це вже суто собі додому в морозилку. О, каву таку міцну зробила. М-м, термоядерну. Буде мене гарно бадьорити, бо в мене сьогодні стільки, ну як, саджанців то так, шістдесят штук. Але то важко, я уявляю, буде спина мокра, передягатися буду, майку, так як минулого разу. Все по стандарту. Еді каже до мене, ти наоборот, спочатку йди так легенько одягнута, а потім вже тобі буде жарко і будеш надягати. Воно чи так, чи так. Коли ти працюєш, коли ти прієш, так мокра буде спина і так мокра буде спина.
Ой, ну нічого, давайте будемо зараз про хороше поки що. І такі справи. Далі вам буду показувати, як я їх копаю, як я психую. <laughs> А може сьогодні не буду психувати, може буду спокійна. Тож, глядачі, якщо ви хочете збирати таку малину, як зараз збираю я, в кінці жовтня, а де ви її візьмете? Ви не будете збирати її, поки не замовите у нас саджанців. EDAGro в телеграм-каналі. Замовити, посадити, тоді у вас буде малина, будете збирати і збирати, так як і я. І їсти, і солоденька, соковита, гарненька. М-м-м. Я вже як Даша Євтух так гарно рекламую. Ні, ну але справді. Хто ще не замовив, ще подумайте. Бо то варто, варто посадити. Один кущик вам, знаєте, скільки ягоди дасть? М-м-м. А чим більше кущиків, тим більше ягід. <laughs> Ну, а я збираю далі. От. Така гарна, велика. Большая. Ось такі діла. Ото, бачу, лежить гілка одна і друга. Я піднімаю. Ну, наприклад, одну вам покажу. Піднімаю, а там такі космічні, космос. Це, друзі, зюгана. Вона пізніше плодоносить, але уявіть, полани в нас вже немає, а зюгана є. Так що будь-який, любий рябий сорт, все є. Є щось дванадцять чи тринадцять, десь біля п'ятнадцяти сортів. От так. Замовляйте. А замовити саджанці, посадити малину і захочете, щоб я вам ще відправила добрива. Це однозначно. Так всі люди роблять. Ну, щоб у вас був гарний врожай. Зрозуміло. Дощ на дворі, це не перешкода. Йдемо копати саджанці, бо якраз приїхали, значить мусимо копати. Ой, друзі, трошки з погодою не повезло. Я ж не думала, що сьогодні щось отаке буде. Вроді би нічого і не показувало на таке. Так, треба мені багато саджанців копати сьогодні. Ну що ж, будемо копати. Скільки зможемо, стільки будемо і копати. Бачите, ще й вітер. Вітер нагнав доща. То така мжичка, але така, така нормальна. Беремо рукавички. Визбирала зюгану, два кілограми назбирала. На полані, я бачу, є. Щоб вам наглядно показати, щоб ви не думали, що я болтаю. О, дивіться. Дивіться, що ще на полані робиться. О, бубки великі. Є. Але, блін, з погодою не все гаразд. <laughs> Ну, з Богом. Так, глядачі, работаємо, не покладая рук. <laughs> Ку-ку. <laughs> Дивіться, друзі, пішла, переділася, бо то поки копала саджанці малини, футболка, бачите, мокра, прям ото все плями, мокра спина. Я так попробувала, о, треба йти передягатися. Переділася, скинула сухеньке, тепер буду збирати малину, потім буду опять копати саджанці. Це просто, може, то не така сильно важка робота, але то не жіноча робота, це вообще. Ну, а що зроблю? Приїхала копати, буду копати. Підсохне. <laughs> Поки та стане мокра, та підсохне. Капець. Сама в шокі, сама в шокі. Добре, тепер взяла отакі прибори, йду збирати полану. Бо бачу, що щось є на полані, є. Друзі, йдемо копати Глен Емпл. Літній сорт. Потрібно мені десять штук. п'ять штук одному клієнтові, п'ять штук іншій клієнтці. Вибираємо самі красиві, самі грубі стебла і вперед. Перший саженець, красунчик, є. І ще дев'ять. Так, друзі, вроді накопала. Не для всіх. Не для всіх нараз не буде сьогодні. Бо втомилася. Беремо сокирку. Ні, не дрова рубати і не курку. А будемо саджанці обрубувати. Так. Давайте почнемо з маленьких. З глена. Потрібно п'ять і п'ять. один, два, три, чотири. Шикарні саджанці. Шикарні. П'ять. А то шостий буде подарок, подарунок. Сюди показувати. Сюди.
Вершки, корішки. Так. Якось так високо, можна ще коротше. Можна ще нижче. Думаю. Один, два, три, чотири, п'ять. Саженці. О. Так, дальше. Один, два, три, чотири, п'ять. Це буде подарок, комплімент. Шостий. А цей подарунок тобі. Друзі, знаєте, що воно його нафіг ті саджанці? Я не знаю. Ну я біля них так мучуся, що то піпець. Що я малину воліла би збирати цілий день на жарі. І мені нічого. А оце я одразу, одразу мене кидаю в жар. Якийсь капець. Не підходить мені та робота, ні. Але хто її за мене зробить? Ну, сову сьогодні зроблю, та й вже не треба буде більше. Поки що шапка як. Мотаю, мотаю, то нитка мені тая рветься. Вона якась така, кажу, ті довбані коріняки. <laughs> О, треба трошки остигнути. Як так, так і отак. Фу, помаленьку. Не психувати. Пам'ятати, що вони коштують гроші. Друзі, отако понаписувала. Була на Джон Джей Глен Емпер, другому клієнту, першій клієнтці там.
Написано. Коротше, поки я то з ума сойду, поки я двом клієнтам зроблю. І це просто, що в гребінці віддати по дорозі. То взагалі, ще якщо би пакувати стрич плівкою, ну то взагалі, то, то не для мене робота, я не знаю. Я не знаю. Здається, що то є саджанці копати, а то, то просто для мене топ по, по важкості, по тому всьому, по напрягу. Не знаю. Я можу любу фізичну роботу робити. Ну, ото бачите, як я копала саджанці, як я їх обрубую, упаковую, як я виглядаю. Так, народ, оце все беремо і понесемо. Мені сьогодні треба Оскара дати за таку працю.